У Чернівцях розпочали реалізацію другого етапу міжнародного проєкту по заміні центрального водогону. Роботи проводять класичним та безтраншейним методами. В рамках другої стадії проєкту планується замінити біля 7 кілометрів магістрального водогону діаметром 900 міліметрів, але... Орієнтовно півтора кілометра буде замінено безтамшеним методом полімерним рукавом компанії Пер з Данії. Це буде фактично нова труба, яка буде сформована з полімерних матеріалів всередині старої труби. Тому термін експлуатації так само доволі великий 50 років, і в принципі в Європі. Дуже багато користуються такими технологіями, особливо в старих містах. Сучасний метод прокладання труб потребує великого обсягу підготовчих робіт. Спеціальна техніка промиває та очищає стару трубу, які майже 50 років. Необхідна очистка, скільки за роки експлуатації, звісно, зібралася певна кількість відклади на стінках труби. Також проводилися певні ремонтні роботи, наварювалися латки. Але труба повинна бути рівна, гладка, без зменшень діаметру для використання такого методу. Стан прочищеної труби підрядник перевіряє за допомогою спеціальної техніки. Використовують, зокрема, роботизовані пристрої. Після повної очистки труби тут прокладатимуть полімерний рукав датського виробництва. Безтраншейний метод застосовуватимуть у районах житлової забудови для того, аби не створювати незручності для містян, які там проживають. Це доволі затратний метод, тому його раціональність, скажімо так, використання. Раціональне використання цього методу залежить від обставин. Якщо це економічно доцільно, то тоді варто звернутися до такого методу. Але якщо ми говоримо про заміну труби в полі, де набагато простіше викопати траншею і прокласти трубу, то звісно там це буде дорожче набагато. Роботи по реалізації міжнародного проєкту тривають одразу на кількох ділянках. На кожному з об'єктів виникають свої складнощі. Одна з найпоширеніших проблем це. Неочікувана кондиція мереж або обставин, за яких необхідно виконувати будівництво, тому що мережі старі і інколи очікувалося ліпший стан ніж є, фактично, що змушує вже безпосередньо під час коригування проектної документації або на місці приймати рішення про зміну там технології або техніки виконання цих робіт. По першій стадії ми повинні були закінчити в минулому році, але враховуючи певні обставини стосовно сумного схилу, зараз. Виконуються роботи буріння, які будуть тривати до кінця травня. У зв'язку з ремонтними роботами на водогоні в місті кілька днів не було водопостачання. Нині залишили лише нічні відключення. Це потрібно для наповнення резервуарів. На вихідних води не буде з 22.00 до 9.00 ранку. Ці кроки необхідні для того, аби попередити аварії на водогоні у майбутньому. Полена Крічко, Микола Ганутін, новини сі 4.